Сьогодні ми говоримо про факультет як про стартап. Тарас, насправді, коли починав своє слово, згадував повитуху і про це як дитя. Я тут бачу, насправді, багатьох батьків наших студентів. Я сам є батьком випускника факультету, так? Тому, коли факультет стартували, зрозуміло, що в мене була конкретна ціль, так? Ви розумієте, так? Тобто зробити такі умови, щоб наші діти хотіли тут вчитися. І е, я собі так подумав, що ми насправді можемо говорити про наш факультет як дитину, яка розвивається, і е, спеціалісти з розвитку дітей насправді поділяють перших десять років е, розвитку дитини на чотири етапи. Я собі це виписав. Е, от перший етап – це є між нуль і один, одним роком народження і грудний вік. Це тоді, коли йде розвиток слухових та зорових реакцій, емоцій, рухових навичок, початок мовлення, перші кроки і слова. У нас так само було. Я хочу подякувати батькам факультету, я хочу подякувати повитухам, хресним факультету, компаніям-партнерам і всі, хто докладалися до того, щоб оця дитинка, ну, зробила перші свої кроки, перші слова вимовила. Я дякую братам і сестрам, сусіднім факультетам, які також нас носили на руках, давали нам якісь іграшки побавитись, викладачів давали нам, кімнати давали нам. І я дякую команді, яка в ці перші, перший рік росту цієї дитини вчила вимовляти перші слова. Перші слова, які ми навчились говорити, це було новий стандарт ай ті-освіти. Наступний етап розвитку факультету – раннє дитинство між один і три роки. Активне дослідження світу, розвиток мовлення, формування уявлення про себе, зростання інтересу до предметів і правил. Так, в цей час почали з'являтися нові друзі, нові партнерства, студенти, нові викладачі. Ми захотіли більше іграшок, так? І нам їх подарували. Крім програми з комп'ютерних наук, у нас з'явилась програма ай ті та бізнес-аналітика. У нас з'явилася програма Data Science, науки про дані. Так, цікавіше бавитись стало. У нас ще одна іграшка з'явилася. От е, в дітей є пляшечка для годування, а в нас з'явилася кавоварка.
І оця кавоварка насправді стала таким епіцентром дискусій. Е, скільки педагогічних дискусій ми провели навколо кавоварки, скільки технологічних дискусій там провели. От я собі так подумав, якщо би кавоварка тоді записувала ті всі ідеї і могла тепер аналізувати, як чат джі пі ті аналізує, ну, я думаю, вона би вже пі ейч ді в Стенфорді отримала би. Е, наступний етап. Е, три-сім років. Формування соціальних навичок, сюжетно-рольові ігри, прагнення до самостійності, навчання спілкуванню з однолітками та дорослими. Ми почали змінювати уявлення про себе. Тому що спочатку наше уявлення було, що ми маємо дати нашим випускникам стовідсоткове працевлаштування. Чудова ідея. Так? Але коли ми деким прощалися після першого-другого курсу, і їх з руками-ногами ай ті-курси відривали для того, щоб вони викладали Python на цих курсах, ми зрозуміли, що ну, до закінчення це, ну, вони щось можуть більшого. Ми довго думали, ну, яка тепер наша самоідентифікація. Ми шукали це кілька років і ми придумали. Ми хочемо, щоб наші випускники творили робочі місця. Дитина посміхнулася, так? Ми знайшли себе. Все більше спілкування з однолітками, все більше цікавих проєктів. Перший reality check – це, мабуть, лабораторія машинного навчання. Так? Це вже таке стає доросле життя. Ми розуміємо, що ми, ми вже хочемо конкурувати не на рівні Львова, України, ми хочемо виходити в світ. Ми маємо вже публікації, які цитують тисячі науковців. Дитині це сподобалось. Дитині сподобалось виходити в люди. Ми організовували круті літні школи, зимові школи, сертифікатні програми, які вийшли поза межі України. І почався молодший шкільний вік, сім-десять років. Провідна діяльність – це і навчальна, розвиток самоконтролю, уваги, навичок саморефлексії, швидкий фізичний і психічний розвиток. Ці етапи охоплюють основні сфери розвитку – моторика, мовлення, соціальні навички. Дійсно, це той вік, знаєте, коли кожна дитина хоче бути, мабуть, космонавтом. Так? Тобто є ті мрії, і здається, я можу все. І знаєте, ця дитина може все. Е, цей вік припав на повномасштабне вторгнення. Е, і ну, ми теж знаємо, що коли є такі стреси, як війна, е, діти дуже сильно дорослішають, дуже швидко дорослішають. Ми також почали дуже швидко дорослішати. Е, ми брались за, здавалось, неймовірні проекти.
Е, і ми досягали результатів. Е, наші результати стали дуже видимі. Ми відкрили пі ейч ді-програму, е, ми відкрили програму бакалаврську з робототехніки. Наші випускники почали запускати стартапи, які збирали мільйони інвестицій. Наші випускники формували, практично, як колись сказав, повні команди ар енд ді в відомих компаніях. Наші випускники почали очолювати навчальні програми в інших університетах. Наші випускники і викладачі почали отримувати державні нагороди за ті речі, які боронять Україну. І хто б міг подумати, що це все починалося з кімнатки, в якій вісім людей сиділи за овальним столом. Кімнатка була призначена для двох людей, але нас було вісім, і ми так сиділи, що стати неможливо було, якщо б інші не порухалися. І я сідав з самого краю, так що я всіх майже блокував, так? Тобто і так майже цілий день сиділи і працювали, так? Є пам'ятна фотографія, яку Олексій колись зробив. Дякую Олексію за ту фотографію, вона надихає кожного дня. Так? Тобто я думаю, що треба собі на заставку її буде поставити. І я дотепер маю ту радість і благословення зростати разом з командою, разом з факультетом, разом з нашою дитиною. І я би хотів попросити команду факультету піднятися. Я вам дуже дякую. З вами працювати – це неймовірна радість, неймовірна гордість, і я щасливий бути разом з вами в цій команді. Так? Дякую. Насправді на цей вік прийшла також така зміна батьківства. Так? Я дуже хочу, особливо хочу подякувати Олесеві за те лідерство моральне, технологічне, яке ти транслюєш, яке ти показуєш нам і яке веде факультет далі до нових вершин. Так? Дякую тобі дуже. Ну і, друзі, вітаю, десять років. Так.